Я тобі пошарю екран по скайпу.
Мгм.
І покажу, значить, то запис пішов. Значить, покажу, яким чином я робив заявки на цьому freelancer.com. Ну, воно трохи обмежує твою волю, подібні інструкції. Ну, але принаймні. Тобто ти можеш робити, інакше кажучи, зовсім по-своєму, так? З тої інструкції тобі стане ясно, яким чином я робив і чого не робити, та?
Мгм.
Про що думають клієнти в двох словах, коли ти їм щось пишеш. Так, я тут зайшов на сайт, воно тут мене автоматично залогувало. Це є, бачиш екран?
Да.
Оце логін користувача. Він такий заморочений, тому що реєстрація проходила колись через Facebook.
Да, вижу.
Ну, той логін нема можливості змінити, на жаль.
Мгм.
Якщо, до речі, придумаєш як, то буде добре. Здається, там support можна написати.
Мгм.
Ну і тут далі поиск проектів, поиск по категоріям. Заходимо. Отут в тебе будуть отак от. Зараз. Бачив знизу вікно переговорів. Отак от по окремих проектах будуть вікна такі. І видно, що зелений, оцей Панфілов Олег з Волинської області, той, що працює, що він зараз на зв'язку.
Мгм.
Пишемо йому заодно: "Привіт. Чи готова вже робота?" Бажано <clears throat> якомога ближче до тіла там, клієнту чи співрозмовнику імена вживати, якщо ти можеш, там це ім'я є в проєкті. Людина сприймає як більше, глибше думає над тим, що ти там до неї говориш. Вживати деталі проекту. Ну, наприклад, в даному випадку так понарошку можна написати: робота по Mobile IBUA. Так, закриваємо це. Якщо прийде нове повідомлення, то воно з'явиться отут, от в сообщеннях. І буде підсвічуватись, так як ВКонтакті, таким темніше сірим.
<laughs>
Зараз хвилинку. Тут щось спікер то вирішив готово.
Мгм.
Угу.
Так, спікеру відписав.
Я понял.
Тобто Олександру Глінському. Поиск по категоріям. Є така штука. Дивишся, тут є верстка теоретично. Дивимося, де вона є.
HTML, CSS каждый
Ну, наприклад, щось таке, HTML5 або Bootstrap, що тобі більше цікаво. Ну, зайдемо хоча б на HTML5. Тут, коли пишуть 5, то мають на увазі ті нові технології, треба їх вміти робити, якщо подаватися на ці проекти.
Там HTML, CSS должно быть написано. А, вот видишь.
Ну, як мінімум. jQuery and CSS Expert to fix small bugs. Ну, от цікава штука, в принципі, зазвичай невдячна робота. Треба бути експертом для того, щоб вона була для тебе адекватною по ціні. Тут йдеться по 23 бакси, це, певно, їхній бюджет. Та, це щось подібне до того, що я виставляв в проєкті. Та? І купа людей робили роботу, то це добре, що я їм заплатив. Зазвичай клієнт, коли робота не зроблена або зроблена невчасно, то він не зацікавлений платити, бо, ну, йому треба іншу якість. Тому з такими проектами обережно. Ну, зараз ми навіть не будемо на нього подаватись, бо я не знаю, чи ми можемо його зробити.
Мгм.
Mobile App, PSD is ready. Ну, це більш ймовірно.
Мгм.
Та? Хоча би тут не сказано, що вона там якась термінова. Тут йде. Але тут йде сайт, а нас цікавить, щоб це була верстка. CSS PSD в HTML, HTML5. Creates responsive, one pager, HTML site, Photoshop File Layout. Так цікавіше, та, це то, на що ти вже можеш постити.
Прикольно.
Мгм.
<clears throat> Тобто, бачиш, інтерфейс весь російською, а далі текст англійською. Прочитати зможеш. Тіпок звідкись там англомовної країни прийдеться писати South Africa. А російською він не зрозуміє. Відповідно, на перших порах береш
Да я знаю, я
Translate. <laughs>
Мгм. Вот это оно.
пишу вперед. Я, в принципе, сам пишу, а потом проверяю, правильно написал, нет, если неправильно написал, то редактирую.
Ага. Так, воно мені вже висить.
Мгм. Ничего себе.
Тут є подать заявку в этот проект. Тобто користуєшся Google Translator або чимось подібним, нема сенсу відправляти лист з помилками.
Да я знаю, я знаю. И пошел вперед.
Це тобі займе трохи довше, але принаймні лексичних помилок там не має бути.
А я, в принципе, сам пишу, а потом проверяю, правильно я написал, нет. Если неправильно написал, то немного редактировал.
Граматичні тобі перекладач не поправить, можливо, або користуйся тим, який править. Чим толковіше ти поясниш людині, що ти їй пропонуєш, тим більше шансів. Взагалі кажучи, щоб отримати роботу, оскільки конкуренція досить висока, можеш бачити, скільки тут їх є, бачиш?
Завдяки рейтингу нашого профілю, от зараз ти побачиш там, ну, наша заявка трошки підніметься над самим кінцем. Та? Грошей її проплачувати нема, щоб вона піднялася наверх. Тому для того, щоб вона взагалі мала шанси бути розглянутою, о, тут ще навіть, ну, взагалі кажучи, на такі проекти ми не будемо подаватися, тому що він оплачує в якихось там зімбабвійських баксах чи щось таке.
Мгм.
Оці штуки звертаю увагу.
Угу.
Якщо тут спливає така штука, do some changes WordPress theme, create WordPress template. Ну, принаймні, отих обидві ти можеш глянути. В тебе є шанси їх зробити. Якщо вона спливає, от, convert a template to a website, це тебе не цікавить. Якщо вона спливає, це значить, що тіпок, який дає роботу, він щойно її запостив, і значить, він ще є на зв'язку.
Мгм.
Відповідно, якщо ти швидесенько йому напишеш і зробиш першу заявку, ну, тобто впродовж там 10 хвилин, то є шанс, що він буде на зв'язку і він тобі відповість зразу.
Угу. Не знаю.
І, відповідно, ти тих 10 хвилин маєш прослідкувати, чи не з'явилося свіжих повідомлень. Якщо він на зв'язку і відповідає, то це в режимі спілкування з клієнтом. Ну, ти можеш там попросити, в принципі, за цей відділок відповідає далі Олександр Глінський. В принципі, він би міг це сам робити, але йому не, ну, для заявки йому недостатньо технічних знань насправді. Тобто він не може сформулювати, що ми можемо робити, що ми хорошого можемо зробити клієнту.
Угу.
Йому треба знайти заявку, дати її комусь з технічних спеціалістів
Є
Чтобы они посмотрели.
на оцінку. У мене від компа якийсь запах пішов.
Угу.
І щоб вони зробили оцінку і тоді говорити з клієнтами. Так от, ти на етапі розмови вже з клієнтом можеш підключити Олександра, щоб правильно йому там домовитися по грошах, по термінах, він тобі в цьому допоможе. Тут перший етап заявки – це є ціна і термін.
Угу.
Насправді це все умовно, тому що зазвичай, коли ти тикаєш кнопку «Розмістіть заявку», то ти не знаєш толком, про яку роботу йдеться. Тому бажано і ціну, і термін, ну, ціну, словом, ставити зразу якусь більш-менш правильну, особливо, що йдеться про термін.
Угу.
Та? З іншої сторони, треба мати на увазі, що якщо ціна і термін будуть надто великі, то твою заявку навіть читати не будуть.
Угу.
Та?
Мгм.
Ну і от з різних сторін тебе підтискають, щоб зробити щось таке геніальне.
Угу.
Тикаємо, зараз нам це не важливо, хай буде це 3 дня і тих 980, неясно яких якої валюти. І пишемо, що щось такого плану. У мене тут були. Можеш користуватись заготовками, але зараз я покажу, які. Якщо комп ще витримає.
Слышь, он не сгорел у тебя.
А може, це що конденсатор якийсь.
Смотри, чтоб он не сгорел у тебя.
Так, я просто зайве позакриваю.
На обед на полчасика. Я туда на обед на полчасика. А ключ я был в субботу на подоконнике оставил.
Да.
Такой с синим таким. Можно?
От відкрився документ.
Я потом, я сюда не зайду.
А ну, да.
Я писав щось такого плану.
Это от этих дверей.
Сашко би зі мною не погодився.
Мгм.
Я писав, що ми глянемо на вашу роботу після того, як ви вийдете на зв'язок. Та? Ну, це можна, тобто детальніше. Справа в тім, що цей час по оцінці проекту. Ага. Чудово. От Олег відписав. По оцінці проекту не оплачує клієнт, само собою ясно. І навіть після того, як ти взяв задачу, також час переговорів ти хіба включиш в ціну якимсь чином. Відповідно, на ту заявку потрібно витратити фактично чим побільше часу для того,
Мгм.
щоб клієнт звернув на неї увагу і погодився, що там є справді щось цікаве, ну, що з тобою цікаво працювати, що ти щось знаєш і там вмієш зробити те, що йому треба.
Мгм.
А з іншої сторони, чим поменше часу, тому що більшість тої роботи по написанню заявок не буде оплачуватись, так?
Угу.
Так. Тут що написано? Will read and estimate time and money for your site description after you contact me. Портфоліо наше, і я писав щось такого плану.
Мгм.
Що we are a team of web developers.
Мгм.
Там. І перше, що має бути в заявці, це відповідь на конкретне запитання, тобто на конкретний description. Десь він тут є. One page website, book Orsa is mainly an informative website about the.
Book that has been launched. Має бути щось в контексті оцього. Наприклад, питання або відповідь. Можна зацитувати те, що він писав. Website for book author.
Угу.
Можна дати питання, так? So this will be small static web page website
Угу.
with couple pages. Знак запитання. Можна проявити якісь свої сильні сторони в тих коментарях. Information about the book and it has been launched.
Пять.
Написати "We can do this with responsive pages. With, наприклад, Bootstrap for it to be suitable або working on mobile devices." Ага, тут couple pages вже от непростительна ошибка. Якщо клієнт це почитає, зазвичай це значить, що він не вийде з тобою на зв'язок, та? Тому що там сказано власне, про page. Я про це забув. Small static page. Is there JavaScript? Я не постою за своїми граматичними структурами зараз в англійській. Да? Там речення ще треба формулювати правильно. Бажано це якось перевіряти. Да? В принципі, клієнт зрозуміє, там з якоїсь Африки, англійська для нього може не супер рідна мова. Все. Це достатньо часу і це достатньо якісна заявка. Якщо дати таких 20 заявок, то є шанс, що один клієнт тобі відповість. Залежить від твого настрою і від того, наскільки ти реально хочеш запропонувати клієнту те, що йому потрібно. Якщо ти справді розумієш, Що йому треба, як це пояснити.
<chuckles>
І друге, якщо твоя заявка реально разом з термінами, вартістю і деталями буде найкраща з тих всіх, або хоча б там якась одна з трьох, зазвичай я принаймні переглядаю всі заявки на наші проекти, і думаю, більшість адекватних клієнтів також так робить.
М.
Да?
Мгм. Мгм.
Відповідно, якщо це все сходиться, то з тобою зв'яжуться. Ну, там подаш заявки, дістанеш якісь перші відповіді, будеш розуміти, як це працює. І тут пишемо, якщо є потреба, можна розділити проект на майлстоуни, на частини.
Мгм.
Це важливо, якщо є більший якийсь бюджет, наприклад, там більше 50 баксів. Є сенс це робити, бо багато яка робота не дороблюється до кінця. Клієнт, в принципі, радий був би взяти роботу і не заплатити. Є такі клієнти. В даному випадку я так підозрюю, що це є дрібні гроші. І можна взяти, написати, що всі гроші будуть разом оплачені після здачі роботи.
Мгм. Выполнил. Мгм.
Але можна додати проміжуточний платеж, написати, що. Да, до речі, якщо його додати, давай ще раз його стремо. Стирає воно? Не стирає. Цікаво. Написати, що тут на два його розділити. 544. 544. Коли відразу першу суму поредагувати і натиснути «Добавить промежуточный платеж», то наступна сума в тебе буде різниця між загальною сумою і тою, яку ти ввів.
Мгм.
І тут пише, що це є 50%, а там пише, що це є, типу, як називається стадія роботи.
Мгм. Мгм.
Там.
50% работы сделал, потом по окончанию полностью.
Так, все, отправить предложение.
Мгм. 50% работы сделал, потом по окончанию полностью.
Отак виглядає заявка. Ваш шанс быть вибраним низький, улучшить мою заявку. Варіантів улучшить поки нема.
Мгм.
Рейтинг наш 5.0, а прибутків за останній там якийсь квартал чи щось таке просто 0. Клієнти це бачать, що ми не мали обороту на фрілансі за останній там квартал. Для них це, в принципі, поганий знак, але те, що 5.0 рейтинг, і він може бачити, на чому він базується, то що тут є якийсь один закритий проект, і по ньому базується цей рейтинг Total Projects.
Мгм.
Фотку, в принципі, можна буде замінити на якийсь логотип, вона не є там супер презентабельна.
Ну чё, ты симпатичный.
Мгм.
<laughs>
<laughs> Та, ну, тобто це все, що тут є в цій заявці, воно має сприяти тому, щоб клікнули, тут десь клієнт бачить кнопку "подивитись", чи тут десь подивитися на деталі, щось таке.
Ну чё, ты симпатичный. <laughs>
Тут є більше, та?
Оці проміжуточні платежі. Ну, от це все, в принципі, по тій штуці. Пробуєш, попробуєш, тоді поділишся досвідом.
Хорошо. Еще про деда спроси там за верстку.
Угу.
Зараз зупиню цю тему.
Я.